Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. <laughs> Дай лапу. <laughs> Молодець, дай лапу. Лежати. Молодець, лежати. Сидіти. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Стояти. Молодець, стояти. Лежати. Молодець, лежати. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Поруч. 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 Молодець, поруч. Молодець, поруч. Стояти. Молодець. Молодець, стояти. Вперед. Молодець, вперед. Поруч. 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 Молодець, поруч. Молодець, поруч. Поруч. Молодець. Поруч. Молодець. Поруч. Молодець. Стій. Молодець, стій. Поруч. Стій. Молодець, стій. Сидіти. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, поруч. Лежати. Молодець, лежати. Лежати. Молодець. Молодець, лежати. Лежати. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Стояти. Молодець, стояти. Молодець, стояти. Поруч. Молодець. Поруч. Молодець. Лежати. Лежати. Молодець, лежати. Поруч. Молодець. Поруч. Молодець. Стій. Молодець, стій. Гуляй. Молодець, гуляй. Молодець, гуляй.
Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Гуляй. Молодець, гуляй. Вперед. Молодець, вперед. Поруч. Поруч. Молодець, поруч. Поруч. Стій. Молодець, стій. Молодець, стій. Поруч. Молодець. Сидіти. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець. Молодець. Поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. Лежати. Молодець, лежати. Стояти. Молодець, стояти. Поруч. Молодець, поруч. Стій. Молодець, стій. Сидіти. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Лежати. Лежати. Поруч. Поруч. Лежати. Лежати. Молодець, лежати. Поруч. Молодець. Поруч.